Коли втомлюся я життям щоденним, Леся Українка, читає Наталія Гаврилюк. Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю в світи далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Що бачу я в далекому просторі? Прийдешність бачу, я, віки потомні. Мені вважається, як в тихім, ріднім колі старий дідусь навчав своїх онуків, про давнину справдешні байки править, про те, що діялось на нашім світі. Родинне коло діда оточило сини та дочки, молоді онуки. Одні уважно пильно вислухають, у других тиха мрія в очах сяє. Онук, що найболодший сів близенько. Край діда і слідкує його рухи палким уважним поглядом блискучим. Дідусь мовляє тихо, урочисто. Щасливі, дітки, ви, що народились в лагідний час в безмежну годину. Ви слухаєте, мов страшну казку, Всю розповідь про давні дикі часи. Так, дітки, світ наш красний, вільний. Темницею здавався давнім людям, та й справді свіцей був тоді темниця. В кормигу запрягав народ народа, на вільне слово ковано Кайдани, півроду людського не знано людьми, затято йшов війною, брат на брата. Ви знаєте, що звалося війною? Тоді війною звали братовбійство, Во ім'я правди, волі. Віри, честі, а кровопролиття здавалося геройством, повинністю, громадськістю уклінність, патріотизмом лютість до чужинців, набожністю запеклість фанатичну, убожеством там звали смерть голодну, багатством награбовані маєтки, любов'ю до людей забаву панську, простотою. Темноту безпросвітну, ученістю непевне є блукання, бездушну помсту звану правосуддям, а самоволю деспотичну правом всім гордим, пишним честь була і слава зневаженим – ображеним погорда, загинув би, напевно, люд нещасний, якби погасла та маленька іскра любові, братньої. Що поміж людьми у деяких серцях горіла тихо, та іскра тиха тліла, не вгасала і розгорілася багаттям ясним і освітила темною темноту, на нашому світі влада світла я стала, все розповідали мені старі люди, не за моєї пам'яті було те. Так говорив дідусь, внук найменший підвівши чоло. Ясно подивився, уста тремтіли усміхом утішним, палала в очах туга ідеалу, і дід побачив і спитав у хлопця, куди ти дивишся, моя дитино, що бачиш ти в далекому просторі? Тітусю, ти страшні слова, казав нам байки. Я радий, що не бачив лихоліття, але в просторі бачу я країну, осяйну, наче світло ідеалу неначе світло правди, о дідусю, в нас на землі нема такого раю. Питаєш ти, що бачу я в просторі. Прийдешність, бачу я, віки потомні.